Народ, недавно в інтернеті почув, що в Рогатинському районі є от садиба Рея. Стало цікаво, дуже хотів поїхати, подивитися, тут таке от, дивіться, таке чудо архітектури. Але під'їхав лише під ворота, от таке я чудо архітектури побачив. Дві хвилини ходу від дороги і от такий шикарний палац кінця вісімнадцятого століття у нас, в Івано-Франківській області. Ніколи не знав, ніби щось чимось цікавлюся, щось читаю, не раз. Боже, в Європі би вже по десять євро з людини брали, а з нас би, а у нас би хоч по десять гривень можна було заплатити. Ні вікон, ні дверей до кінця. Море битого скла. Ну, ситуація стандартна. Якщо нема газди, то, то треба все запісяти і закакати. Або просто. Ви собі уявляєте, вісімнадцяте століття, це є тисяча сімсот, ну нехай дев'яностий рік. І тут якісь польські пани, українські підпанки приходили. Пан Рей і казав: честь, честь, запрашами, сердечні запрашами. Все позривали, все позривали, все. Хто зривав? Янукович зривав? Ні. Ющенко зривав? Ні. Хтось зривав, хтось, якийсь мій брат українець це все робив. Вони приїхали сюди, ні, ні проводку. Всю проводку покрали додому собі, аби вам добре вона світила там на хаті. Дивіться. А тут такі карнізи, якісь були, а які, які двері ще були. А баклашок, друзі, баклашок, таке враження, що тут, мабуть, провалитися можна. Небезпечно ходити, завал був. Комин лупали, цеглу крали, Україну будували. Зовні воно красиво виглядає. Зсередини страшно. Онуки мої того вже не увидять. А дітей я своїх тут привіз, ходять того. Німецькі війська тут перебували, гарнізони якісь. Радянські війська тут були. Мирні <laughs> українці, це не знаю. Побілка присутня. Ом. Такі звуки. Мій колега Ромко тут, тут з коптера знімав. Треба відео взяти з коптера, щоб ви подивилися, як воно з, з, з висоти виглядає. Чорні археологи тут попрацювали серйозно. По-українськи. Одним словом, в будь-якому туристичному путівнику такий палац би був. Уявляєте собі, виходить пан зранку, під'їжджає карета, сідає, їде. Приїжджають гості. Гляньте, яка краса. То можна фото зробити. Оу! Дівчата! Всіх аби мене лишили. Тут були липові алеї. Була краса.
Стала ганьба. Одним словом, кожен свідомий українець має побувати. Тут у нас в Івано-Франківській області не так багато якихось пам'яток архітектури. Ой, ой. Будь ласка, приїдьте, подивіться. А особливо ті, від кого залежить стан цього будинку. Я не знаю, подейкують, що то котрісь з наших українських церков вже належить це приміщення. Якщо можете, збережіть, будь ласка. Ай! Плакати хочу від того всього, бо розумію, що... Бо розумію, що недовго ще лишилось тому всьому цвісти і пахнути, як оцим садам.